Джавеліни – це навіть просто в машинах висять у хлопців. Це також хлопці кажуть, коли там їдеш по нашим розбитим дорогам до Херсону і висить цей джавелін, каже, також ти отримаєш якийсь позитив.
Антоніна Мале – ізмаїльська майстриня та волонтерка, створює в'язані гачком авторські іграшки, які підіймають настрій не тільки мешканцям міста, а й підтримують моральний дух наших військових.
Тань, розкажіть, будь ласка, з чого все починалось і взагалі як виникла ідея створювати таких створінь чудових і яскравих?
Ну, по-перше, в мене бабушка все життя займалась, вона вишивала вишиванки. Їй вже вісімдесят сім років, вона все одно вишиває весільні рушники. В моєму дитинстві вона робила весільні фати. От, і з цього, мабуть, потрошку і, ну, до творчості мене привчала. От, а потім я вже пробувала займатися багато чим. І, мабуть, як кожна друга майстриня, можна було себе реалізувати, коли в мене почався декрет. Вже нарешті можна було чимсь, ну, чимсь зайняти тим, що ти любиш. От, і перша іграшка – це був тарган, коли мені дівчина просто скинула малюнок і спитала, чи не могли б ви таке зробити. На той час мені здавалося, що ні, не вийде, тому що я з гачком взагалі не дружила. От, і перший вийшов, він був якраз колір фуксія <laughs> такий. От, і потім все почалося, почались якісь нові ідеї, якісь майстер-класи в інших майстринь. От, і почала творити.
Але з початком повномасштабного вторгнення тематика ваша змінилася на такі от військові, так?
А, так, так, мабуть, перші три місяці взагалі в мене нічого не виходило, я намагалася щось в'язати, мені здавалося, що можна переключитися якось, але руки не слухались, бо щось не виходило, і це більш роздратування чомусь визивало. От, і потім, чому на військову перейшла не для того, знаєте, як щоб розкрутитися під час війни, а тому що почали з'яв... до мене звертатися родини, які когось втратили вже на війні. От, і вони питали, наприклад, можна зробити щось, як мій син, як мій чоловік, він, допустим, він займався айтішник, або хтось займався взагалі не пов'язаною з війною. От. І вони присилали або фото, або казали, що він любив кота, і ти до якоїсь іграшки додаєш улюбленця. От, і таким чином це перейшло і в військову тематику так само. І тому навіть це, як там дівчата кажуть, це твій хліб, займайся. Це більше не хліб, це спроба якось допомогти іншим, бо ті коментарі, які ти отримуєш, особливо від людей, які переселенці або хтось втратив на війні когось, а ти читаєш ці емоції, які кажуть, ви знаєте, там, я в депресії, а стоїть там тарганчик чи кіт, і це нагадує мені сина. От, і це Розчулює постійно.
Багато іграшок ви передаєте нашим хлопцям на фронт, так, як підтримку таку моральну?
Так, так, я ніколи не думала, що кремезні чоловіки можуть радіти таким речам. Да, це <laughs> Джавелін. Дуже я бачила у військовій швидкій допомозі висів, також у розвідці у командира на броніку він був. І мені здавалося, що це, знаєте, дрібниця, на яку, ну, чоловіки, як завжди, вони на таке не купляються, але вони пишуть, що да, дякую, що там дитячі малюнки і щось те, що люди роблять від серця, ну, і просто даруються, їм приносять, ну, вони відчувають себе як вдома.
Багато іграшок майстриня створює для благодійних ярмарок та лотерей, а отримані кошти залучає до зборів на необхідні речі нашим військовим.
У нас є така дуже гарна патріотична парочка. Розкажіть про неї, будь ласка.
А це дві пари замовлені для військових. Жінка, вона військовий медик, і хлопець, він військовий також. І попросили замовити їх дві пари, і вони хочуть розіграти, ну, не розіграти, а відправити їх на ярмарок ем, десь за кордоном їх мама зараз знаходиться, і вона збирають на Мавік. І тим, таким чином вони попросили зробити дві пари, щоб одна залишилась після весілля, а друга пара в них поїхала на благодійний ярмарок.
Авторські іграшки Антоніни розлітаються по різним куточкам світу та знайомлять інші країни з творчістю українських майстринь.
Вони вже в Англії, частина зараз їде до Німеччини, знову ж це все благодійне, благодійні ярмарки, тому що там дуже багато наших людей. Вони хочуть саме ділитися українськими роботами не тому, що вони, наприклад, там дешевші, так, а тому, що вони хочуть показати, що, не зважаючи на війну, дівчата творять щось, вигадують нове, що життя йде. Також були ой, в Італію ще літали.
Можете ви сказати, що з початком от цієї великої війни з двадцять другого року інші країни більш стали привертати увагу до нашої української культури?
Так, тому що, знаєте, мабуть, їм здавалось, що ми частина сусідів, а як виявилось, що ми дуже талановиті люди, які ні від кого не залежимо. Люди пишуть, у вас там душа, ваша, як виявляється, ваша історія дуже цікава. Коли вони там навіть дивляться, а чому віночок, починають читати історію, чому віночок, і вже кажуть, невже це якийсь символ? От, ну, так, це дійсно щось змінилося. І я рада, що, на жаль, що такий був привід дізнатися про нашу країну, але
Тобто іграшки, вони якби сучасні, але все ж таки з відсилкою завдяки деталям тим до нашої аутентичності.
Так. Так, так, тому що, допустим, ну, наприклад, якщо Закарпаття щось замовляє, вони пишуть, у нас там дівчина не одружена, чи могли б ви там додати до віночка, бо в них, да, там якийсь орнамент чи щось, ну, важливе. І таким чином і ти щось нове дізнаєшся про свою країну і даруєш, ну, розповідаєш про це людям.
Антоніна намагалася знайти різні шляхи допомоги нашим військовим, тому приєдналася до ізмаїльських волонтерів, які займаються виготовленням окопних свічок, маскувальних сіток та іншого.
Взагалі ви, наскільки я знаю, ще й волонтер. Розкажіть про цю вашу сторону.
Так. Це, знаєте, якщо вже серйозно почала займатися, то це десь чотири місяці. А до того ми ну, намагалися робити окопні свічки, плести сітки. От. І потім так вийшло, що на мене вийшов військовий командир ем, розвідки. І це був новий батальйон, і в них, ну, на жаль, тоді нічого не було, вони втратили свій дрон, і в них вони запитали, чи могли б ви допомогти. А суми на дрони і на все, що вони просили, для мене були, як я сама, <laughs> вони непідйомні. Але мені було цікаво зробити лотереї якісь і подивитися, чи люди зможуть нам допомогти. Так, ми розігрували іграшки, ми збирали, купляли дрон, ноутбук, відправляли деякі солодощі, смаколики, все, що хлопці хотіли. Намагаємося допомогти хоч якимось чином, щоб вони відчували від нас підтримку, що вони там не дарма, що всі їх люблять, чекають <laughs> живими з перемогою.
Майстриня підтримує зв'язок з багатьма військовими та намагається надати їм, окрім матеріальної допомоги, ще й так необхідну моральну підтримку.
Хочу передати їм Божої наснаги, щоб вони тримались, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, віримо в перемогу, нехай в них не опускаються руки. Ми за кожного молимось, бо це наша загальна війна, вона не там, вона тут. І хочу, щоб люди писали люди, а просто їм смски. Пишіть коментарі. Я знаю, що це дуже важливо, тому що коли я розмовляла з хлопцями з нуля, вони кажуть, ну, от, наприклад, я, вони не виходять. Саме страшне для волонтера – це коли хтось не забирає посилку або не виходить пару там, годин або пару, пару, ну, декілька днів на зв'язок, бо в тебе, на жаль, там це війна. І я інколи хочу, знаєте, написати там, чи все добре, чи все. І я потім пишу, що мені соромно вам про це написати, щоб не набридати вам. Вони кажуть, пишіть, бо ви не уявляєте, коли ти приходиш мокрий, ти в когось втратив, але ти вмикаєш телефон і ти бачиш смски, які тобі люди пишуть, що хлопці, тримайтесь, ми вас віримо. І ти розмов... ну, вони кажуть, ми розуміємо, що ми не дарма сюди повернулись. І я хочу, щоб кожен з них просто знав, що це не дарма, що це заради наших дітей, що, я сподіваюся, наші діти ніколи не побачать, і вони титани, які тримають просто цей світ зараз для нас.
Ну, левова частина допомоги, яка зараз йде до наших хлопців, це якраз волонтерська допомога.
Так, так.
А, і також ми знаємо, що тут якось у нас люди вже, мабуть, трошки зневірилися, тому волонтери говорять, що менш донатять, вже якось устали, втомилися. Що от ви нашим мешканцям хотіли передати в плані об'єднання, допомоги саме?
Люди повинні розуміти, що там чийсь син, чийсь брат, чиясь родина, що ми повинні лише разом, якщо ми об'єднаємось, будь-які, це не обов'язково гроші, гроші, будь-які смаколики, будь-які стрічки, носки, це все дуже велика допомога, тому що ми не можемо дати ворогу зрозуміти, що ми все, ми вже згодні на все, аби це все скінчилось. Зараз все залежить, я думаю, що не стільки від хлопців, скільки від нас, що ми должны, повинні, ми дуже великий шлях пройшли, ми дуже заплатили велику ціну цього горя, тому нам зараз треба зібратись, показати, що ми українці, ми сильні, незламні, в нас вірить світ, і навіть якщо світ не вірить, ми повинні вірити один в одного, і хлопці тримають нас там, а ми тримаємо їх тут. І тому нам треба зараз донатити, добити наших сусідів, щоб вони більше сюди ніколи не лізли. І кожен українець повинен розуміти, якщо ми не хочемо повторення цього горя, не хочемо, щоб наші онуки побачили те саме, ми повинні просто, це, знаєте, це як ракова пухлина, від якої ми повинні назавжди, ну, ізбавитись, тому це все в наших руках. Ми команда, хлопці там, ми тут.
Отже, наразі кожен талант, кожне вміння, спрямоване у корисному для країни напрямку, може стати в нагоді та допомогти нашим військовим у наближенні перемоги. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.